Угу.
Дивіться, зупинено згідно статті 35 частини 1 пункту 3. А саме здійснили проїзд на жовтий забороняючий сигнал світлофора.
Проїзд перехрестя на жовтий сигнал світлофору. Друзі, всім привіт! Досить часто між співробітниками поліції і водіями виникають суперечності стосовно проїзду перехресть на жовтий сигнал світлофора. Одні стверджують, що це дозволено, інші стверджують, що заборонено. Зараз ми це розберемо, враховуючи ту ситуацію, що мене було зупинено рівненськими поліцейськими. Зараз ви переглянете відео, а в кінці ми зробимо розбір даної ситуації.
Добро.
Добре. Добрий день.
Лейтенант поліції Консумал Олександрович повідомляє, що йдеться фотофіксація вашої з вами розмови.
Угу.
Дивіться, зупинено згідно статті 35 частини 1 пункту 3. А саме здійснили проїзд на жовтий забороняючий сигнал світлофора.
Можна подивитись відео?
Звичайно.
Добре.
Зараз декілька дві, ну, хвилинки часу, дві, почекайте, так?
Добре. Добре. Угу.
Йдемо, будь ласка. Покажи, будь ласка.
А,
Так, дивіться, відео. Щоб ви не казали, що ми просто так до вас просто зупинили.
Це ви фіксували на свій мобільний телефон?
Частина 2 статті 40 закону про Україну про нас поліцію. Що нам говорить?
Ну, в нас є е, безпосередньо. Ну там, да, видно. А ну, чуть-чуть назад можна.
Будь ласка.
Ага, дивіться.
Там писати.
Ага, бачите, дивіться, я тут закінчував маневр. Дивіться, якщо можна взяти назад, е, дивіться. Ну, по-перше, дивіться, це ваш мобільний, мобільний телефон.
Дивіться.
Ну, ви маєте згідно цього фіксувати, тобто на пристрої, які зазначені в наказі.
Добре. Е, Добре, згідно статті 6 закону України про нормативно-правові акти, що має вищу юридичну силу, силу закон України чи наказ Міністерства внутрішніх справ?
Та не хвилюйтесь, не, не, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, то ж все добре. Е, дивіться, е, бачите, дивіться, як ви бачите, зеле... зелений колір світлофора.
Так.
Як ми бачимо, мо- моя, моя швидкість от є вже.
Ви, десь, ви бачите себе? Мінімально.
І дивіться, він починає моргати, а я про, ну, тобто, от, проїжджаю. Дивіться, я на жовтий проїхав. Не на червоний, бо я закінчував маневр. Якби я зробив швидке гальмування, ну тобто я міг би вчинити, бо там ззаді транспортний засіб їхав, я міг би вчинити.
Пане водій, ви- як ви думаєте, за скільки.
Та не, не спи, дивіться, ми не, буд, не будемо з вами спорити, як то кажуть, ви відео глянули, нічого це лишнього спорити.
Ні, ну я вам просто пояснюю зі своєї сторони.
Ні, дивіться, я зрозумів з вашої сторони, я добре, добре вас знаю, даже, як то кажуть, вашу діяльність, да.
Да, типу. Ви мене знаєте?
Ну дивіться.
Ну, я вам просто кажу, що я закінчував маневр у даному випадку зі своєї сторони.
Наш, нас в голові на меті не головне штрафувати водіїв, а перш за все попередить, щоб наступний раз просто був уважніші і все інше.
Ні, ну а. Ні, я розумію. Ні, я розумію. Е... Ні, ну я бачу, що ви позитивні, можна я вийду?
Так, будь ласка.
Да, звичайно.
З вашого дозволу, звичайно.
Ну, будь ласка.
Добре.
Проїзна частина.
Е, просто бачите, ну, в даному випадку. Ні, я просто цікаво почути вашу позицію.
Так.
Е, давайте, може, зійдемо з дороги.
Цікаво почути вашу позицію. Ну, як ви бачите, як на жовтий закінчують маневр. Це рахується правопорушення, бо я читав.
Дивіться, чес, чесно кажучи, да, е, якби як перед самим вас включають, перед самим, наприклад, ви їдете там з е, швидкістю, допустим, 50 км на годину, і включається перед вами жовтий сигнал світлофора, явно, що ви не будете тормозити, щоб не створювати аварійну ситуацію.
Угу. Угу. Да. От я і за це говорю.
Бувають водії, що включається жовтий сигнал світлофора, проходить декілька секунд, вже переключається червоний, і він вже зрівняється червоний.
Ну, я бачу, але тут по відео, ну, типу, видно, що жовтий.
Я з вами спорити не буду, дивіться, це лишня кажуть ситуація.
Ну, да. Ну, я зрозумів.
Гарного дня, щасливо, бережіть себе, все, щасливо.
Все, дуже хорошого дня. Робота. Все щасливо.
Щасливо.
Отже, друзі, що нам потрібно знати про проїзд перехрестя на жовтий сигнал світлофора? Беремо правила дорожнього руху, відкриваємо пункт 873 В, в якому зазначено: зелений миготливий дозволяє рух, але інформує про те, що незабаром буде ввімкнено сигнал, який забороняє рух. Пункт Г. Жовтий забороняє рух і попереджає про наступну зміну сигналів. Жовте світло забороняє рух транспортних засобів через перехрестя, однак, як виняток згідно з пунктом 8.11 правил, якщо водій не може зупинити транспортний засіб без застосування екстреного гальмування, дозволяє завершити проїзд перехрестя на жовтий сигнал світлофора з дотриманням заходів безпеки. 8.11. Водіям, які у разі ввімкнення жовтого сигналу або підняття регулювальником руки вгору, не можуть зупинити транспортний засіб у місці, передбачених пунктом 8.10 правил дорожнього руху, не вдаючись до екстреного гальмування, дозволяється рух далі за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто, якщо ви проїжджаєте перехрестя, моргає зелений знак світлофора, і в момент перетину перехрестя умикається жовтий, штрафу за це не буде. В даній ситуації зі мною інспектор, оцінивши докази, вирішив зробити мені усне зауваження. Не порушуємо правила дорожнього руху і знайте свої права.